Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. дванадцятого липня у світі відзначається День фотографа, свято професіоналів і тих, хто просто захоплюється мистецтвом фотографії. Це свято для тих, хто вміє зупиняти час, як любителі, так і професіонали. Та більш детально про цей день ми поговоримо з нашою гостею, фотографинею Тетяною Прихожа. Вітаю, пані.
Привіт.
А, давай почнемо з того, коли ти вперше зацікавилася от саме а, мистецтвом фотографії.
Прям так вперше, це, мабуть, були школьні роки, коли у нас в родині з'явилась перша цифрова камера, це була камера Kodak, і батько мені її дав, каже, можеш брати та знімати в школі, де захочеш. <laughs> То я приносила камеру в школу, знімала своїх подружок, та деякі заходи шкільні також мені доручали, і я з таким завзяттям бігла та знімала. Ось такий був перший досвід, і вже потім переросло у професію, але це був довгий шлях.
Угу, чудово. А як а, захоплення перейшло все-таки в професію?
Е, як взагалі дійшла до цієї професії, тому що професій було дуже багато, і вони були творчі. Е, така, мабуть, перша професія, де я зіткнулася з камерою, це був, до речі, цей перший міський канал. І тут, так, і тут мені іноді давали камеру з собою, щоб можна було там відзняти якісь цікаві події, тому що в мене прикольно виходило.
Угу.
Е, ось, і вільну камеру можна було брати. Тому я брала тут вільну камеру <laughs> і знімала якісь цікаві події. І вже потім, коли пішла з каналу, почала працювати у партії. Там я працювала на посаді журналіста та фотокореспондента, і там вже знімала репортажки, і такий цікавий формат. Вже мені дали робочу камеру, потім вже я її замінила на камеру особисту, і вже перейшла знімати в комерцію.
Угу, чудово. Ми, виявляється, ще й колеги, так?
В минулому. <laughs> Так.
<laughs> У минулому. А якщо от брати е, фотографів, так, е, всесвітніх або українських, так, а, хто найбільше до вподоби?
Е, ну, з таких відомих мені подобається Соня Плакідюк, це відома фотографиня. Е, вона в Києві знімає, та взагалі по всій Україні. Це формат фешн, мені він подобається, прикольний. І подобається з фотографів, аби ще я пам'ятала всі ім'я, було б, мабуть, <laughs> легше. Але це Андрій Поч, він знімає контент-зйомку, е, співпрацює з прикольними брендами. Раніше працював, це Хлібний, це в Києві заклад, і Sisters Aroma, вони раніше співпрацювали, зараз, мабуть, ні, але самі задумки можна брати за основу і використовувати для натхнення. Дуже прикольно, я слідкую за цими фотографами.
Угу. А яку зйомку зі своїх ти не вважаєш найцікавішою?
А, складно <laughs> відповісти, тому що мені здається, так, що прям сказати, що це одна топ-зйомка і все більше не було, мабуть, не можу так сказати, тому що є багато зйомок, які мені подобались, і такий відбиток залишили, типу, у моєму житті. Це коли я працювала на Fashion Week, і це були залаштунки, там, де готували модели до показу, і деякі світлини потім роздрукували у журналі Elle, і для мене це було таким показником <laughs> мого зросту. А потім такі події, типу, які ми висвітлювали, це репортажки, це якраз робота з партією, робота з сім'ями загиблих, з військовими. Це коли ми їздили на війну, але ну, не зараз, яка повномасштабна, а у сімнадцятому-вісімнадцятому році десь. Це були більш гуманітарні поїздки, але це також такий досвід, який також залишив, скоріш за все, відбиток на мені. І дуже важливо висвітлювати такі події. Але це не можна поставити на одну ланку. І це зовсім різні види зйомки і різні емоції, які я відчувала, і взагалі атмосфера, яка там царила під час зйомок.
Угу.
Тому так, щоб сказати найкраще, прям найкращі зйомки багато. Багато гарних зйомок було.
Можливо, найкраще ще попереду.
Можливо, ще попереду.
На нашу перемогу.
<laughs> Обов'язково.
Так. А як взагалі, от, ну, таке, скажімо, філософське питання, так, як змінилася фотографія як, як мистецтво, так, за період от, саме широкомасштабного вторгнення Російської Федерації?
Ем, мені здається, це особисто для когось зміни, зміни відбулись у кожного з нас. У когось не відбулись, хтось як почав знімати, так і продовжує у тому ж руслі, у тому ж стилі, в якому він працює. Але я знаю багато фотографів, які працювали навіть у фешн-стилі, а зараз стали військовими фотографами. Це також дуже така відповідальна ланка, і я б, мабуть, не змогла там працювати. Але це, ну, великі зміни у кожний потерпів. Тому як я особисто змінилась, е, фотографії взагалі взяла паузу на початку війни, я думаю, багато людей е, не знали, що їм робити. Ось, тому не знала, такий ступор був. А потім почала працювати у тому ж ритмі, в якому працювала до війни, намагаюся і контент зйомки знімати, не розпилятися, а вузьконаправлено працювати, як і починала. Обрала свій формат та рухаюсь по ньому далі.
Угу. Ти сказала, так, ти сказала, що в тому ж ритмі продовжила працювати, так?
Навіть такі часи. Так.
Зібралася і продовжила працювати в тому ж ритмі. Але чи не змінився цей ритм трішечки з із-за війни?
Ну, за війни він сповільнився, але ж все ж таки на початку війни, так, мабуть, але вже війна в нас рік, і мені здається, всі вже адаптувались, та ритм має тільки набрати обертів, ми маємо підлаштовуватись в ті умови, в яких ми зараз знаходимося. Тому зараз нормально все.
Угу. Якщо так обширно говорити про фотографію, для тебе це більше мистецтво чи все ж таки бізнес?
Для мене бізнес, але на початку свого шляху, так, це, ну, насправді дійсно мистецтво, круто, коли ти живеш цією професією, ти можеш знаходити дуже багато цікавих моментів і вони тебе захоплюють. Але найкраща мотивація – то гроші. Тому якщо ти можеш монетизувати свою професію, своє захоплення, то це вже круто. Для мене це бізнес.
Угу. А з чого почати потрібно от молодому фотографу для того, щоб оце його, припустимо, хобі переросло вже все ж таки в заробіток і в а, такий собі а, бізнес?
Ем, думаю, треба почати з того, щоб що розуміти, що доведеться дуже багато безкоштовно працювати. Е, треба реально жити цим життям, треба носити з собою постійно камеру, надихатись, можливо, е, робити собі такі умовні флешмоби, які сам собі можеш організувати. Це можна, наприклад, сьогодні день зеленого кольору. Ти йдеш по місту, гуляєш десь там і помічаєш ці е, зелені фрагменти і фотографуєш, фотографуєш. Це прикольно впливає на тебе, твій фокус уваги не розсіюється, і ти намагаєшся вже щось цікаве помічати і подалі. І таких прикладів багато, що можна робити і як акцентувати на це увагу. І, ну, і, звичайно, зростати професійно, чим більше ти будеш робити, чим більше практики, чим більше коло і ширше коло знайомств, тим більше можливостей того, що в подальшому ти зможеш монетизувати своє хобі. Ось так.
Угу. А де ти береш натхнення?
Ем, з...
Що тебе надихає?
Гроші. <laughs> Ну, про це ми вже сказали.
<laughs> Окрім, давай, давай, окрім матеріальної а, складової, так, що ще тебе може?
Добре. Так, насправді то жарти все, але ж, ну, надихають люди, надихає спокій. Мені потрібно побути наодинці з собою, подивитись навколо, видихнути, тому що в таких військових умовах, насправді, дійсно іноді буває складно, я думаю, багатьом з нас. Тому треба просто розслабитись, подивитись навколо, можливо, виїхати десь за місто і наодинці з природою, налаштуватись на такий творчий порив і просто познімати для себе. Я часто все ж таки беру творчі зйомки, це типу T F P називається, коли ти знімаєш за ідею умовно, яка там в твоїй голові, або ти десь там надихнулася у Пінтересті, наприклад. Береш референси, готуєшся до цієї зйомки, і це дуже надихає, після цього можна втілювати багато ідей.
Угу. А ти сказала, що почати молодому фотографу, так, можна ходити по місту, щось там помічати.
Угу.
І от а, питання про місто Кривий Ріг.
Так.
Твій особистий рейтинг топ п'ять локацій у Кривому Розі для фотосесій.
Блін, це також складно. <laughs> П'ять прям локацій. Ну, якщо ми беремо природу, це мені подобаються скали Мопре. Я останнім часом там часто знімаю. Тому там закатне сонечко, ці холми, там зелені поля, там, мабуть, вже і не зелені. Дуже гарно. Також водоспад на Карачунах, також дуже прикольна атмосфера. Ботанічні сади. Ну і все, мабуть. <laughs> Це те, це те, що я люблю, да.
Три. Три. Давай, давай, давай ще два.
Ну і студії. Я просто в студіях люблю знімати. Для мене це прям, ну, на вулицях.
А, на вулицях.
Не хочеться бути банальною, я зараз скажу, там Карла Маркса, цікаві там площі. Ну, можливо, там на Карла Маркса, якщо за біля главпочтампу, там піднятися вгору, там прикольні вулички, там можна познімати.
Угу.
Цікаво.
Чудово. Ну що ж, я ще раз хочу привітати тебе з цим святом, з Днем Всесвітнім днем фотографа, і дякую тобі за те, що ти завітала до нашої студії, і ми а, поговорили про це прекрасне мистецтво.
Дякую.
Дякую.
Дякую тобі.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була Тетяна Прихожа, фотографиня. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.